В Україні вперше зробили операцію з повторної трансплантації серця. Її виконали лікарі Інституту серця Мінохорони здоров'я. Пацієнт – тридцятирічний чоловік, і це його третій трансплантований орган. Доноркою нового серця для Петра стала жінка з Білої Церкви, яка померла від інсульту. Її родина ухвалила рішення про посмертне донорство після констатації смерті мозку. А Верховна Рада нещодавно ухвалила законопроєкт, спрямований на вдосконалення організації надання меддопомоги із застосуванням трансплантації. Саме з цього і почну розмову із Михайлом Радуцьким, головою парламентського комітету з питань здоров'я нації, медичної допомоги та медичного страхування. Пане Михайле, вітаю вас в ефірі.
Вітаю, доброго дня.
Отже, як я щойно сказав, Верховна Рада змінила порядок проведення трансплантації в Україні. Будь ласка, розкажіть нам більше про, про цей закон, що саме він, власне, змінює.
Ну, дивіться, ще в дві тисячі дев'ятнадцятому році саме складом цієї Верховної Ради в Україні була запущена програма взагалі трансплантації як такової. До того в Україні трансплантація робилась дуже рідко і в цілому людей, яким потрібна, потрібна була трансплантація, відправляли за кордон. <clears throat> Там були великі черги, це коштувало бюджету країни дуже великих грошей. <clears throat> Причому відправляли навіть не в дуже дружні для нас країни, як з'ясувалось, да, та сама Білорусь. А на сьогоднішній день е, тільки за минулий рік в Україні зроблено п'ятсот, більше ніж п'ятсот трансплантацій. І ці п'ять років показали, що треба вдосконалювати законодавство, бо коли це все робилось вперше, ну, були дуже багато речей, які не могли тоді бути передбачені. І цей закон – це якраз не щось нове, а це просто удосконалення діючого законодавства. Що цей закон дозволив? Що цей закон? Ну, по-перше, утворена спеціальна комісія, так званий Національний трансплантичний комітет, який буде вивчати і займатися випадками, коли трансплантація, несприятливі випадки трансплантації. Да, це, ну, смертність людини після трансплантації, чому вона виникла, що було так зроблено, чи не так зроблено, це, ну, природнім шляхом відбулося, чи це тому, що було щось порушено під час трансплантації. А також те, чого не було, це поняття екстреної трансплантації, бо бувають дуже ну, непоодинокі випадки, коли людина стоїть в черзі на трансплантацію, але його стан вимагає дійсно негайної трансплантації, тому що, ну, ну, можемо втратити цю людину. І от саме, знову-таки, оцей комітет буде вирішувати, що якщо людині треба саме екстрена трансплантація, то він може бути поза чергою. Йому така операція буде впроваджена.
Також, ну, коли приймався закон, в нас була війна, але не була повномасштабної збройної агресії проти України, тому в законі дев'ятнадцятого року було передбачено заборона, повна заборона вилучення органів саме в бійців Збройних сил України, наших героїв, наших захисників. Повномасштабне вторгнення, і тоді це було тільки по двох областях, да, Донецька і Луганська область. Ну, на той час це були єдині дві області, які були тимчасово окуповані, де велись прямі бойові дії. На сьогоднішній день, на жаль, територія, де проводяться бойові дії, набагато більша, на жаль. І тому цей закон ввів заборону на вилучення органів для трансплантації у наших захисників по всій, в цілому у захисників, да, де б це не відбувалося, в якій області б це не відбувалося.
Угу.
Приблизно це ті зміни, які були в цьому законі.
Дякую за докладні пояснення. Ще одна тема, про яку хотів розпитати. З першого січня усі знають, що в Україні запрацювала нова система визначення інвалідності без МСЕК тепер. Три дні тому в МОЗ зауважили, що ця система ще налаштовується, що процес передачі архівів, наприклад, ще триває. Як думаєте, як довго може тривати оцей перехідний період?
Ну, <laughs> дивіться, ми можемо думати довго, недовго, але ми розуміємо, що на це все Верховна Рада і рішення ер ен бе о, і указ президента дали уряду аж півроку. Але багато речей запрацювало вже з першого січня.
Угу. Добре, як зараз людині дізнатися, до якого медзакладу потрапила її справа? І взагалі, як, який алгоритм для тих, хто звертається?
Алгоритм дуже простий.
Угу.
Людина може звернутися в онлайн або в офлайн режимі до свого сімейного лікаря, з яким в нього декларація, або до свого лікуючого лікаря, той, хто веде там людину, да, ну, наприклад, якщо це наш військовий, наш захисник, і йому треба пройти комісію оцінки його функціоналу повсякденного, то його до такої комісії може доправити його лікуючий лікар. Йому не треба шукати свого сімейного лікаря, бо, ну, ви знаєте, що військовий може знаходитись в госпіталі в Дніпрі, наприклад, а сам він бути з Франківщини чи з Полтавщини, да, і ну, їхати до свого сімейного лікаря, щоб той зробив електронне направлення, не треба. Всі направлення, ну, перше, робляться онлайн в електронному вигляді. Так само до комісії передається вся документація. Також комісія має доступ до електронної системи охорони здоров'я, де вона може історію хвороби за багато років отримати на цього пацієнта. Комісія збирається за, за законом про ліквідацію МСЕК. Ці комісії утворені на базі кластерних і надкластерних лікарень. Е, тобто тут шукати не треба, лікар, який доправляє, він відразу людині скаже, де йому, де його комісія буде засідати.
Пане Михайло, власне, причиною ліквідації МСЕК стали численні корупційні скандали. Які запобіжники від корупції тепер має нова система?
Ну, давайте, я би не звужував все, що тільки, що це ліквідація тільки корупційної скандали. Так, це один з головних важелів, чому так терміново, і ми дякуємо президенту і дякуємо Раді національної безпеки і оборони, що це питання було вирішено дійсно в такому екстреному порядку. Це був, ну, такий, знаєте, як каталізатор, але в цілому система МСЕК – це спадок, який залишився нам від радянських часів. Це застаріла система, система, якою не користується вже не одна країна, яка себе поважає, не одна цивілізована країна, тому, ну, час змін настав. Корупція – це був каталізатор, що ми не, не почали робити ці зміни п'ять-сім років, як зазвичай ми це робимо. Да? <clears throat> Це було терміново. Які запобіжники проти корупції? Їх дуже багато. Ну, по-перше, нема з першого січня ніяких паперових документів. Вони не то, щоб вони були заборонені, просто вони не будуть розглядатись комісією. Все тільки в електронному вигляді, все тільки те, що є в електронній системі охорони здоров'я, починаючи з направлення, закінчуючи там аналізами і всім іншим. Це перше. По-друге, пацієнт до дня, точніше до хвилини початку засідання, <clears throat> не знає, хто саме в цей день з лікарів буде розглядати його справу. Так само лікарі не знають, який пацієнт до них потрапить на засідання. І одне, і друге робиться рандомно, робиться електронною системою, коли призначаються лікарі день в день рандомно. Ну, фахівці, які потрібні, да, там, умовно, ніхто не призначив стоматолога розглядати питання неврології. Да? Але ці фахівці, то есть це не один і той самий фахівець, як було в МСЕКах, да? Це той лікар, який, ну, саме його система обере на цей день. <clears throat> Так само і про пацієнта лікарі дізнаються рандомно, вже коли пацієнт зайшов в кабінет, вони знають, що це за пацієнт. <clears throat> Друге, це обов'язкова декларація кожного лікаря, який приймає участь в засіданні такої комісії. Причому декларація нічим не відрізняється від тієї декларації, яку заповняє там держслужбовець категорії А, умовно, президент, міністр, депутат. Тобто таку саму декларацію мають заповнити лікарі, заповнювати на постійній основі. І четверте, що, на мій погляд, дуже важливо, що будь-який пацієнт, який отримав на руки рішення МСЕК, може перевірити це в електронній системі під своїм Ніком, да, чому було відмовлено, чи навпаки там. І, але це може зробити не тільки пацієнт. Да? Перевірити правильність назначення, бо це все, папірців нема. Умовно написати там щось, підмахнути на, на папірці і віддати на МСЕК, а МСЕК не, не завжди має можливість перевірити. Ну, написав лікар там на папірі. Папір потім десь зник.
Пане Михайло, я вас зрозумів. На жаль, у нас просто завершився вже ефірний час, але мені здається, глядачі зрозуміли всі відповіді на наші запитання.
Так.
Дякую вам дуже. Це був Михайло Радуцький, голова Комітету Верховної Ради з питань здоров'я нації, медичної допомоги та медичного страхування.